Друзі, всім привіт! В цьому відео я покажу, як можна швидко видати доступ до рекламного аккаунту Facebook ADS. Це необхідно, якщо ви хочете запросити таргетолога або того, хто, ту людину, яка буде займатися налаштуванням реклами, проведе аудит рекламного аккаунту. І в цілому ми розберемо, як видати доступ, якщо у вас рекламний аккаунт особистий і якщо у вас рекламний аккаунт створено через Бізнес-менеджер. Першочергово вам бажано зайти в пункт ADS Manager, ну, тобто ваш рекламний аккаунт. Якщо ви не знаєте, як це зробити, не пам'ятаєте або не можете сюди потрапити, ви заходите в ваш Facebook, на вашу сторінку, далі переходите в Meta Business Suite і після цього переходите в ADS Manager, нажимаєте огляд аккаунту і воно вас перекидає. Але так як я вже в рекламному аккаунті, то почнемо ми з того, як видати доступ, якщо у вас рекламний аккаунт в Бізнес-менеджері. Ви заходите в пункт «Всі інструменти», і у вас або ось тут, або десь у цьому пункті, е, точніше у цих пунктах меню буде один з пунктів – це налаштування кампанії. Вам потрібно провалитись туди. Нажимаєте на нього. У вас може бути е, запит на двохфакторну аутентифікацію. У мене його немає, бо я його вже пройшов, але тим не менше, якщо він вибиває, то ви вводите код і потрапляєте сюди. Вас цікавити має пункт «Люди». Саме через людей ми будемо запрошення надсилати. Нажимаєте кнопку «Запросити людей», вводите електронну адресу людини. Ну, я введу будь-яку. Нажимаєте кнопкою миші в будь-якому місці і натискаєте «Далі». Так, першочергово видається базовий доступ. Якщо ви хочете видати повний доступ на управління, обираєте управління, натискаєте «Далі». Наступне, ви обираєте об'єкт, який ви хочете видати для аудиту. Ну, переважно нас цікавить рекламний аккаунт, можна, звісно, там каталоги, пікселі видати, щоб подивитись правильність налаштування, тобто можете відмітити все. Але якщо цікавить саме рекламний аккаунт, то обирайте його. Підтвердити вибір. Також можна видати частковий доступ, тобто, щоб можна було дивитися рекламні кампанії, провести аудит, або повний доступ, повний контроль. Нажимаєте далі, перевіряєте все те, що ви, зміни, які ви вносили, об'єкти, які ви обирали. Якщо ви там щось обрали не те, до прикладу, або переплутали, так само повертаєтесь назначити об'єкти кампанії, відмічаєте те, що потрібно, нажимаєте далі знов. І натискаєте кнопку «Відправити запрошення».
<clears throat> Тепер розберемо, якщо у вас особистий аккаунт, як видати доступ. Зараз перейдемо в аккаунт особистого типу.
Якщо ти хочеш ефективно і класно налаштовувати рекламну кампанію, раджу приєднатися на один із моїх практичних інтенсивів по запуску реклами в Фейсбуці або по запуску реклами в Гуглі, де ми вже з другого заняття зробимо ефективну та правильну підготовку і легко налаштуємо дієві рекламні кампанії, які однозначно дадуть тобі результат. Переходь за посиланням в описі до цього відео і до зустрічі на інтенсиві.
Я вже знаходжусь в такому аккаунті, і що вам потрібно зробити? Так само ми заходимо в всі інструменти, і у вас або тут буде пункт, або ось тут зверху е, налаштування рекламного аккаунту. Ви його натискаєте. Далі очікуйте, коли все завантажиться, і вам потрібно прокрутити вниз. Тут буде пункт «Додати людей», кнопка. Але важливий нюанс, що для того, щоб додати е, людину в особистий рекламний аккаунт, е, вам необхідно, щоб ця людина була у вас в друзях. Тобто після того, як ви її додасте в друзі, ви зможете призначити їй роль адміністратор, рекламодавець е, рекламного аккаунту, ввести її ім'я, як вона підписана в Фейсбуці, і після цього е, підтвердити вибір. Тобто ось таким чином ми видаємо доступ до рекламного аккаунту для таргетолога, який хоче займатися вашим проектом. Сподіваюсь, інструкція була максимально простою та корисною. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всім гарного дня!